Сьогодні ми поговоримо про антитренди дві тисячі двадцять четвертого року. Те, що вже втрачає актуальність або навіть стає причиною жартів. Ви дізнаєтесь, які модні тенденції, технології та звички варто залишити в минулому, щоб залишатись на хвилі сучасності. Добрий день! Мене звати Наталя. Я дизайнерка інтер'єрів та власниця дизайн-студії у місті Хмельницький. Тож, яких трендів варто уникати? Білий мармур, якого стало ну дуже забагато у використанні скрізь у дизайні інтер'єру. Точніше, мова йде про керамічну плитку, яка імітує мармур. Карара чи калаката. Тренд, який був ще на піку популярності декілька років тому, сьогодні можна побачити скрізь. В інтер'єрі кухні, коли керамогранітом закрили усю стіну над стільницею. На підлозі у квартирі, навіть у туалеті в торговому центрі, там має бути плитка формату шістдесят на шістдесят під білий мармур калаката. Цього декору стало дуже забагато і його використовують просто скрізь. Заходиш у кав'ярню і там на стінах калаката. Заходиш в Pinterest і кожен другий інтер'єр ванної кімнати – це керамічна плитка калаката чи карара. На сьогодні з'явилось багато нових декорів у керамічній плитці, таких як малі формати з досить цікавими принтами, або той самий мармур, але який має сіруватий відтінок або кольоровий. Такі декори гарно вписуються у інтер'єр, тож сміливо можна з ними експериментувати. Якщо все ж таки хочеться білого мармуру, розглядайте м'які варіанти. Мається на увазі не яскраво виражені прожилки, щоб принт був ненав'язливим та щоб його не було забагато. Друге. Це перегородки з чорного металу у інтер'єрі та дерев'яні рейки. Найпростіше поділити простір, використавши перегородку з чорного каркасу із скла. Наприклад, щоб відділити кухню-вітальню від спальні або простір розділити у приміщенні. Але такий метод використовують вже дуже давно, у багатьох об'єктах, багато дизайнерів, багато років. І це вже не у тренді. Так поділити простір за допомогою перегородок – це дуже правильне рішення. Але ж можливо використати зовсім інший профіль, наприклад, з дерева або ж з того самого металу, але не у чорному кольорі, а в червоному, жовтому, синьому, у будь-якому кольорі, який впишеться у ваш інтер'єр. І не обов'язково робити лофт-форму звичайних квадратів. Можна виконати лінію у вигляді арки, і це додасть простору елегантності та витонченості. Можливо, використати скляні блоки.
Вони відмінно підходять для зонування простору без втрати світла, забезпечують звукоізоляцію, що робить їх ідеальними для розділення кімнат. Можливо використати різне скло, матове або ж кольорове, або ж скло з фактурою і зробити більш складний геометричний візерунок. Рейки – це вже просто максимальний антитренд. Дуже довгий час вони були популярними. Це було дуже просто, дуже дешево і рейок стало дуже багато у кожному інтер'єрі. І тому на сьогодні рейки просто перенаситили інтер'єр абсолютно скрізь. Альтернатива також може бути різною. Те саме зонування меблями або ж полицями. Дешеві матеріали, які імітують дорогі натуральні. Взагалі імітація чогось – це вже невдалий вибір. Це стосується підробок у одязі або ж аксесуарах. Неможливо відмовитись від ламінату, який імітує паркетну дошку. Це зрозуміло. Навіть керамічна плитка, яка імітує граніт, виглядає максимально натурально, тим паче у великих форматах. Але ж коли деякі матеріали, наприклад, пластик чи лінолеум, імітують дерево або камінь, то це взагалі виглядає смішно. Не варто, не використовуйте такий варіант у своєму інтер'єрі. Розбавити інтер'єр краще текстилем, живими зеленими рослинами, хендмейдом, подушками. Це буде виглядати максимально натурально і прикрасить ваш інтер'єр. Оформлення інтер'єру в одному стилі на сьогодні є антитрендом. Сьогодні в моді еклектика. Навіть у одязі люди хочуть і намагаються поєднувати різні деталі в аксесуарах та виборі кольорів, щоб розкрити свою індивідуальність. Інтер'єр, який має один стиль, як мінімалізм, або скандинавський, або ж класика, виглядає трохи застарілим. І якщо ми будемо дивитися в майбутнє, то виставки або інтер'єрні платформи показують нам картинки, де гарно мінімалізм поєднується із класикою, або ж скандинавський із лофтом, або ж сучасний інтер'єр розбавляють вінтажем. Один стиль завжди буде домінувати, але розбавити його деталями з іншого стилю буде дуже оригінальним рішенням. Меблі. Меблі з однієї колекції. Найпростіше замовити меблі з однієї колекції і диван, і шафу, і навіть столик. Все з однієї колекції. Тоді все вже точно буде поєднуватись між собою. Але коли розмістити ці меблі, наприклад, у вітальні, ми опинимось ніби у готельному номері. Коли ви будете замовляти меблі у ваш інтер'єр, пам'ятайте, що не обов'язково замовляти диван і крісло з однієї серії. Наважтеся краще взяти хоча б одне крісло не такого ж кольору, як інші меблі.
Комод у спальню можна замовити не з колекції, з якої ви придбали ліжко. Приліжкові тумби взагалі можуть жити своє окреме життя і бути іншого кольору і конфігурації. Звичайно, можна замовити і цільний гарнітур, але все-таки на сьогодні цей варіант виглядає досить сумно і нецікаво. Далі про точкове освітлення. На сьогодні ми інсталюємо багато світла в інтер'єр. Це створює атмосферу та додає гарний функціонал. Але точкове освітлення, яке просто розташоване по периметру, або ж може бути виконане у вигляді накладних світильників з металевим оздобленням, дуже заюзаний варіант. Не робіть так. Гарним рішенням є точкові вбудовані світильники під фарбування, які взагалі не беруть на себе увагу. Їх можна просто інсталювати в рівень з гіпсокартоном і пофарбувати. Тоді їх взагалі не буде видно, тільки світло, що досить стильно виглядає на стелі. Також гарне рішення подвійні або потрійні світильники, а також лінійне освітлення, яке створює стильний інтер'єр. І сьогодні треба відходити від рівномірно розташованого точкового освітлення з яскраво вираженою фурнітурою. Кухні. Наразі вже не популярні монохромні невиразні кухні, які просто зливаються зі стіною. Візьміть до уваги тренд – глибокі природні кольори кухні, такі як синій, темно-зелений, оливковий, коричневий, а також кольори каменю. Вони значно розбавлять інтер'єр і створять у просторі нові акценти. Також можна поєднувати контрастні кольори, наприклад, теракот і сірий. Така комбінація вийде дуже оригінальною. Якщо ж хочеться все-таки кухню в більш спокійних кольорах, можна використовувати поєднання з дерев'яними фасадами або ж з рельєфними панелями, а також яскравим каменем. Якщо поєднувати такі фактури, то ви зберете свою власну унікальну кухню. Про блиск і глянець. Глянцеві поверхні виходять з моди і на заміну приходять матові і більш натуральні поверхні. В матовому кольорі досить гарно проглядаються глибокі кольори, наприклад, темно-синій або ж той самий теракот. І якщо говорити про тканини, то рогожка, льон, фактурні та грубі тканини додають інтер'єру затишку і тепла, а їхня матова текстура створює спокійний природній вигляд. До речі, антитрендом Ще стала тканина, на якій залишаються сліди, коли проводиш по ній рукою. Не обирайте її для свого інтер'єру. Загалом є тренди і антитренди, є мода і сучасність, але створюйте інтер'єр, який подобається саме вам. І використовуйте матеріали, які підходять саме у ваш простір, адже це ваша оселя. І перш за все у ній має бути затишно саме вам. Дякую вам за перегляд цього відео. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на цей канал, натиснете на дзвіночок, а також поставите лайк на це відео.